В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прощаються тобі гріхи твої. Дорогі у Христі, браті і сестри, слухаючи деякі висловлювання Христа, записані в Євангелії, ми звикаємо до них. Тобто ми починаємо їх сприймати ледь не як буденні. От, власне, його ось ці слова про прощення гріхів, які ми деколи чуємо і в свою адресу, коли приступаємо до сповіді, вони дуже часто сприймаються дуже формально. Саме тому, напевно, у книжників, які були свідками чуда, звершеного Христом, власне, після його ось цих слів «прощаються тобі гріхи твої», виникли такі лукаві думки: він богохульствує. Не в тому річ, що вони там хотіли зневажити Христа, що вони хотіли принизити Його, сказати, що Він не має права цього робити. Це так тільки привід був. Людина б зовсім по-іншому сприйняла, якби зараз тут в цю мить сталося явне чудо. Його ще поки що не сталося. Христос тільки сказав: прощаються тобі гріхи твої. Зараз, за якусь мить Він скаже: встань і ходи. Ми дуже часто не заглиблюємося в духовний зміст слів, які стосуються нашої душі, бо шукаємо чогось зовнішнього, того, що помітно для ока, того, що може вразити нас, того, що може викликати в нас якісь особливі емоції. Зцілити душу набагато складніше, ніж зцілити тіло. А ще складніше через зцілення душі показати іншим людям шлях до Бога. От коли ви часто дивитеся, стоячи в церкві, як хтось приступає до сповіді, Ви бачите, людина була, стояла, підійшла, виказала свої гріхи, отримала прощення і відійшла. Така сама, як була, така сама і відійшла, без змін. Що в її душі, ви того не бачите. А от якби була людина, ну, скажімо, там, кульгава або сліпа, от вона тут стояла, тут священник прочитав молитву, раптом вона стала здорова. Це б вразило вас, правда? По-особливому вразило. Ось саме це викликало такі якісь е, недобрі думки серед людей, які оточували Христа. Але Господь якраз сьогодні нам намагається довести, чого нам найперше треба шукати. Ви ж коли хворієте, ви ж хочете піти до того лікаря, який по-справжньому вас звільнить від хвороби, чи допоможе вам від неї звільнитися, а не просто залікує її, не просто дасть знеболювальну пігулку, від якої вас перестане боліти, а хвороба залишатиметься з вами, правда? Навіть дуже небезпечно, коли замасковують твою хворобу якимись ліками. Треба лікувати першу причину, звідки вона почалася, а тоді стане здоровою вся людина. Отже, це перше, на що ми сьогодні звертаємо увагу. Господь дуже хоче, щоб ми не шукали чуда, не шукали видовища, не шукали того, що вражає, не гналися за якимись шоу, а щоб ми шукали справжнього зцілення душі. І ви знаєте, ось на цих словах, які сказав Господь паралізованому, прощаються тобі гріхи твої, він міг би і завершити свою місію. Міг би абсолютно завершити. Для цього паралізованого, для його спасіння, цього, цього було б абсолютно достатньо. Але все-таки Господь продовжує далі. Він, крім духовного зцілення, дає йому і тілесне. А от тут ми вже шукаємо для себе пояснення, чому так. Чому кому Господь дає тільки духовне зцілення, дає прощення гріхів, але з тілесними недугами людина продовжує жити далі, а когось таки підіймає із ложа хвороби.
Важливим фактором тут був, була присутність чотирьох друзів, ось тих, які принесли свого товариша. Вони знайшли час, знайшли можливість, відчули потребу в тому, щоб допомогти своєму паралізованому товаришеві. І Господь, зважаючи на їхню віру, і його душу зцілив, і тіло зцілив. Це дуже важливий показник, коли ми йдемо до Бога, Він зважає на наші прохання обов'язково. Особливо тоді, коли ми за когось молимося. Коли ми часто забуваємо про свої потреби, не думаємо, що ой, мене зараз щось болить, мене зараз щось турбує, або я сьогодні, може, не піду до церкви, бо дощ паде. Ні, я піду, бо я маю за кого помолитися. Я маю за кого попросити. І, може, моє прохання стане вирішальним для ось цієї людини, яка так потребує цього прохання. Господь ніколи не нехтує проханням людини за людину. А я думаю, що в кожного з нас є за кого помолитися. І в нас, які сьогодні прийшли сюди, і в тих, які не знайшли можливості сьогодні прийти сюди, в кожного є за кого помолитися. А якщо навіть і немає, хоча це виключено, але уявімо, от людина живе абсолютно самотньою, відчуженою, відмежованою, ні з, ні з ким не спілкується, нікого їй не треба. Але ж вона сама, як ось той розслаблений, вона сама за себе може. От я своє тіло принесу до церкви, щоб за душу свою помолитися. За те, що так немічне лежить і, і не може піднятися. Ми повинні шукати найменшої можливості йти і просити. І завжди порівнюємо ось ті перепони, які трапляються на нашому шляху, коли ми хочемо прийти до церкви. Просто прийти до церкви, просту рядову неділю помолитися. Порівнюємо із випадками, коли хтось справді хворий і вже потребує допомоги, коли хтось вже потребує якоїсь матеріальної підтримки, чи, чи просто твоєї присутності. Ти будеш зважати на ті перепони, які будуть тобі? Ти будеш іти, ти будеш долати це все, ти будеш шукати допомоги, підтримки.
Відчуймо свій обов'язок прийти. Відчуймо свою потребу бути біля Христа і просити в Нього за тих, хто його потребує Його допомоги. І будьмо певними, Господь завжди почує. Але водночас завжди намагаймося правильно шукати Христа. Не шукати Його задля чуда, не шукати Його задля позитивних емоцій, а шукати Його задля спасіння. Спасіння нас і спасіння тих, про кого ми думаємо, тих, хто нам не байдужі, хто нам дорогі. Щоб Господь кожному зміг сказати: прощаються тобі гріхи твої, іди і живи з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!